Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам подивитися мультфільм про маленького їжачка. Цей їжачок, з ним щось невідоме траплялося. Це був добрий маленький їжачок, але іноді він чомусь ставав дуже злим і нечемним. Подивіться, будь ласка, чому він перетворювався на нечемного? Що з ним таке траплялося? Приємного вам перегляду!
Казка «Таємниця колючої злості». Або «Чому їжачок ставав нечемним». Новий ранок у великому світлому сосновому лісі, де жила біла білочка, був чарівним. У високих кронах дерев весело щебетали пташки. У болотці, десь неподалік, жваво перекликалися жабки. Трудолюбиві бджоли дзвінко гуділи, збираючи нектар із квітів. Здавалося, що навіть самі квіти тихенько наспівували пісеньку літа. Але раптом казкову гармонію лісу порушив несподіваний різкий вереск. Чого витріщився? Не бачив, чи що? У, який чорношерстий! Злякатися можна. Еге, немає дурнів таким займатися. То ви дурні, раз так граєтеся. І хто б ви думали так верещав? Ніколи не вгадаєте, тому що дивна метаморфоза відбувалася із одним лісовим мешканцем, їжачком Бориком. Що таке метаморфоза, запитаєте ви, мої любі малята та дорослі дітлахи? Метаморфоза – це зміна в характері, в поведінці. Вдома Борик був чемним та слухняним. Можна сказати, був солоденьким хлопчиком. Допомагав мамі розвішувати для сушіння на зиму грибочки. Вправно доглядав за маленькою сестричкою. Ви думаєте, це легко? А ось і зовсім ні, бо сестричка, хоч і маленька, але тільки щось не по ній, одразу настовбурчує свої голочки. А вони хоч і крихітні, коляться ой як боляче.
Та Борик не сердився на неї. Терпляче чекав, поки сестричка підросте та стане спокійнішою, бо серце в нього було добре. А ще він допомагав бабусі освоювати сучасні технології. То СМС допоможе надіслати, то пояснить, як користуватися Google-картою, щоб не заблудитися в лісі, то запише бабулю онлайн до лікаря. Борика любила вся родина, і він теж любив і маму, і тата, і сестричку, і бабулю з дідулею. Та варто було Борику вийти з дому, як ставалося щось дивне. Він ніби перетворювався. Ота сама метаморфоза охоплювала його з голови до лапок. За одну єдину мить слухняний, лагідний їжачок ставав різким, грубим та колючим. Голки настовбурчувалися, очі, що ще вдома світилися добротою, тепер нишпорили довкола в пошуках кого б образити. Погляд ставав зухвалим, голос зверхнім, а слова колючими. Ніхто в лісі не міг зрозуміти, що з Бориком коїться. Правду знав лише він сам. І правда ця була несподівана. Борик боявся. Кого ж? Чого саме він боявся? Борик не боявся якогось страшного звіра чи темної печери. Він боявся себе. Точніше, своєї невпевненості. Боявся, що не знає чогось, не вміє, а ще більше боявся, що його висміють, що з нього кепкуватимуть. І щоб цього не сталося, щоб ніхто навіть не здогадався про його страх, Борик вирішив: краще я перший нападу. Словом, колючим жартом, зневагою.
Одного разу, гуляючи лісом, він забрів до спортивного майданчика. А там двоє вовченят вправно крутилися на лісовій перекладині. Які піруети! На правій лапі вперед, на лівій назад. І ще стрибок через перекладину, аж вітер посвистує в гіллі. Борик завмер. Ух ти, як же гарно! Як я хочу теж так навчитися. Але в ту ж мить у голові з'явилися інші думки. У мене ж лапки коротші, я й підстрибнути не зможу, не те що так літати. Якщо попрошу, вони посміються з мене. Краще я прикинуся, що мені і не хочеться. І замість того, щоб похвалити вовченят і попросити навчити і його так, Борик скривився і голосно вигукнув. Агов, бовдури, чого крутитесь, як сосиски на мотузці? Вовченята здивовано зупинилися. Що це таке? Чому Борик так каже? Вони ж чемпіони лісових змагань. Чемно тренувалися, поважають всіх у лісі, а тут сосиски ще й на мотузці. Їжачок опустив очі та не показав, як йому соромно за свою поведінку. Бо колючі слова – це був його щит, щит від страху, що хтось дізнається, він просто боїться. Вовченята здивовано перезирнулися ще раз і лише знизили плечима. Навіть вони не мали бажання дружити з таким зухвалим, колючим Бориком. А їжачок тихенько шморгнув носиком, стримуючи сльози, що вже підступали до очей. Він повернувся і неквапом пішов геть. Сам, із опущеною від горя головою.
Пішов Борик лісовою стежкою і думав: чому я так зробив? Я ж не хотів нікого образити. Тієї ж ночі, коли вдома вже всі давно спали, Борик не спав. Він готувався до бою. Він гострив свої голочки, обережно, по одній. Гострив не для краси, не для захисту, а щоб болючіше вколоти словом, щоб нікого не підпустити, щоб бути, як він думав, сильним. Якщо я буду колючим, мене боятимуться, а якщо боятимуться, то не сміятимуться. Пошепки переконував себе їжачок, а сам зітхав. А за стіною тихенько сопіла сестричка, мама ворухнулася у вісні, тато кашлянув, а Борик сидів посеред ночі і готувався до нового бою, якого не хотів, але якого сам собі вигадав. Наступного дня, коли їжачок ішов самотньо стежкою, на гілці над ним тихо з'явилася біла білочка. Вона зістрибнула на м'яку лісову травичку легко, як пух із кульбаби. «Привіт, Борчику», – сказала вона спокійно. «Куди це ти йдеш, такий самотній і колючий?» Їжачок здригнувся, хотів щось буркнути, колюче й зле, як звик, але не зміг. «Я бачила тебе вчора на майданчику», – мовила вона лагідно, – «і чула, що ти сказав вовченятам. Але ще раніше я бачила, як ти дивився на них. І з таким захопленням». Борик опустив очі. «Я хотів так, як вони, але ж у мене короткі лапи. А ще я боявся, що вони сміятимуться, якщо я щось не зможу», – прошепотів він. Біла білочка сіла поруч. «Ти знаєш, що я роблю, коли чогось боюсь? Я не гострю свої кіхтики».
Звідки ти знаєш? Борик здивовано підвів голову. Вночі в лісі все чути, навіть як хтось тихенько гострить свої голочки. Їжачок розгубився. Я просто хотів, щоб мене боялися, бо тоді ніхто не сміятиметься. Білочка посміхнулася. Борчику, справжня сила не в гострих голочках, а в сміливості зізнатися, що ти чогось не знаєш, але хочеш навчитися. Але якщо хтось буде сміятися, то це їхній страх, а не твій. Справжні друзі не будуть сміятися, вони будуть поруч і підтримають. Попроси, і вовченята навчать тебе всього, що вміють самі. Їжачок довго мовчав, а потім уперше за довгий час усміхнувся. Щиро, без голочок. Наступного ранку Борик ішов знайомою стежкою, тією самою, що вела до спортивного майданчика. Голки пригладжені, погляд трохи сором'язливий, але рішучий. Вовченята саме тренували новий трюк, коли почули знайомий голос. Привіт! Я вчора, був неввічливий. Пробачте. Я просто так не вмію, як ви, але дуже хочу навчитися. Можна? Брати переглянулися і без жодного слова протягли їжачкові свої лапки. Ходімо, у нас якраз є час показати тобі кілька крутих прийомів. Борик несміливо усміхнувся. Один вовчик підсадив Борика на перекладину, легко й упевнено. Інший лагідно підтримав, коли їжачок зістрибував. Бачиш, разом усе виходить, посміхнулася вовченя. Не соромно чогось не знати, соромно ображати інших через свій страх. Справжня сила в доброті, щирості й умінні попросити про допомогу. Друзі не сміються з тих, хто хоче вчитися, вони підтримують. Тож не гостріть свої голочки, мої любі малята та дорослі дітлахи.
Діти, сподіваюся, історія про маленького їжачка вам сподобалась і ви дізналися його таємницю. На все добре, до побачення!